Всім привіт! Ви на каналі Secur.ua, з вами Андрій Євдокимов, та сьогодні в нас випуск про одні з найпопулярніших та, що важливо, найдоступніших наразі рацій моделі бренду Baofeng U V п'ять R та U V вісімдесят два. Що вони вміють, чим відрізняються та де можуть використовуватися, про це ми сьогодні і поговоримо. Інформативного вам перегляду! В одному з попередніх випусків на каналі я розповідав, за якими критеріями слід обирати рації для військового використання. Посилання на це відео зараз буде десь тут. В якості вступу я трошки підрезюмую інформацію з того відео, а потім ми перейдемо до конкретики за характеристиками саме цих рацій, що в нас сьогодні на огляді, щоб зрозуміти, для яких завдань вони краще підходять. По-перше, бажано використовувати цифрові рації, бо вони більш стійкі до перешкод. По-друге, у зонах дій орчих засобів радіоелектронної боротьби на нулі рація має бути з шифруванням А Е С сто двадцять вісім або двісті п'ятдесят шість, інакше всі перемовини по радіоканалах будуть доступні та відомі супротивнику. У тилу для організації зв'язку можна використовувати рації без шифрування. Рації можуть бути діапазонів V H F, він краще підходить для використання в лісі та полі, або U H F, це більш високі частоти, і вони краще підходять для використання в умовах забудови. В ідеалі, якщо рація Dual Band, тобто вона підтримує обидва ці діапазони і її можна переналаштувати під довкілля при передислокаціях або вести подвійну передачу, перемикаючись між двома активними каналами. Також важливо, для яких цілей використовується рація. Це зв'язок усередині групи на відносно невеликому обмеженому просторі на позиціях, або це далекобійні рації для зв'язку із зовнішніми підрозділами. Переходячи до конкретики по п'ятим і вісімдесят другим раціям. Ось вони в мене тут, вісімдесят друга, п'ята, Baofeng. Обидві рації цифрові. Насамперед дуже важливо, що вони не підтримують А Е С-шифрування, тобто працюють на відкритих частотах і вразливі для дії РЕБ. Використовувати їх в зоні бойових зіткнень – це поганий варіант. Звичайно, ще гірший – не мати зв'язку зовсім, і в випадку, якщо немає змоги придбати шифровані Мотороли чи Гітери, то доводиться використовувати хоч щось. В такому разі вербальна інформація має переводитись в вигляд, що не буде зрозумілий стороннім слухачам в режимі реального часу. Використовувати кодові слова, не розмовляти російською. Чим коротшими і рідкішими будуть виходи в ефір, тим менша вірогідність бути запеленгованим. Фізично ви можете бачити, що рації дещо відрізняються габаритами. Це ось три сантиметри за висотою більше вісімдесят друга. І важить вона на тридцять грамів більше.
Насамперед, це дає конструктивні можливості використовувати вісімдесят другі моделі більше за розмірами, ну і відповідно за ємністю акумулятору, ось він тут. Ємність акумулятору п'ять ер це тисяча вісімсот міліампер на годину, у ю ві вісімдесят два це дві тисячі вісімсот. І це дає змогу старшій моделі працювати на передачу з потужністю вісім ват, тоді як максимум для п'ять ер п'ять. А більша потужність, в свою чергу, дає змогу покрити більшу відстань передавання – п'ять кілометрів на відкритій місцевості для п'ять ер і вдвічі більше десять кілометрів для вісімдесят другої. Акцентую увагу на тому, що це заявлена у технічній документації дальність для відкритої місцевості. Ми зробили декілька практичних тестів для цього відео, і ви зможете їх подивитися в кінці. Треба пам'ятати, що чим більша потужність сигналу, тим легше його запеленгувати. І в разі використання в тилу вісім ват це однозначний плюс, але в разі використання в прифронтовій зоні, у зоні зіткнення, вже треба зважувати ризики бути поміченим. Обидві рації дводіапазонні, вони можуть працювати і в V H F, і в U H F Dual Band варіант. Невелика різниця в діапазоні U H F, старша модель охоплює додаткові сорок мегагерц для передавання, працює на частотах від чотирьохсот до п'ятсот двадцяти мегагерц, тоді як молодша від чотирьохсот до чотирьохсот вісімдесяти. Обидві рації мають однакову кількість комірок пам'яті для зберігання попередньо налаштованих каналів передавання по сто двадцять вісім. Це слоти, в які можна записати робочу частоту каналу зв'язку, радіоточки, радіостанцію для подальшого використання. Комплект постачання обидвох рацій ідентичний, зараз ми на нього подивимося. Ну, по-перше, так, це мануал, а потім сама рація, ось вона виглядає. Далі йде гарнітура до неї, ви можете під'єднати в роз'єм спікер-мікрофон і при необхідності частково звільняєте руки. Далі в нас в комплекті йде стандартна антена, і дуже важливо, ви обов'язково під'єднуєте її перед тим, як вімкнути рацію, інакше ви просто можете спалити пристрій. Цю антенну можна замінювати на інші з більшим коефіцієнтом підсилення, іншою діаграмою спрямованості, тип роз'єму для антени стандартний, це S M A Male. Далі йде акумулятор, що знімається, наразі одягається. До нього зарядний пристрій з мережевим адаптером живлення. Ви можете встановлювати у стакан заряджувального пристрою як всю рацію у зборі, так і окремо акумулятор. І це дуже зручно, коли у вас є акумулятор, на якому зараз працює рація, і є якийсь резервний, який ви паралельно хочете підзарядити.
А крім того, в комплекті кріплення – це шнурочок на руку, щоб зручніше його носити, і кліпса на ремінь. Ось така комплектація. Щодо аспектів використання, за що відповідають клавіші, що розташовані на цих приладах? Ну, почнемо з U V п'ять R, яка в мене наразі в руках. По-перше, це клавіша Call. Ось вона тут. Короткочасне натискання включає еф ем-приймач, натискання та утримання запускає сигнал тривоги, так звана функція алярм. Клавіша пі ті ті – це, мабуть, найважливіше, це ввімкнення передачі. Далі клавіша Моні – це швидке натискання включає ліхтарик, повторне натискання викликає блимання ліхтарика. Натиснувши ще раз, ми його взагалі вимикаємо. Тривале натискання відключає шумоподавлювач. Клавіша ві еф о ем ер – це перемикання частотного та канального режимів роботи рації. Клавіша ей бі – це перемикач частоти або каналів активного прийому, рядок ей бі на екрані. Клавіша меню використовується, як ви здогадалися, для входу в меню рації, а також для підтвердження зміни налаштувань або установок. Стрілки вгору-вниз дозволяють перегортати пункти меню, а також вибирати потрібні канали або із заданим кроком послідовно змінювати частоту, в залежності від режиму, в якому працює рація, в частотному чи канальному наразі. Клавіша Exit використовується для виходу з меню або для повернення станції у вихідний режим, або для скидання не до кінця набраної частоти. Цифрові клавіші дозволяють вводити потрібну частоту чи номер каналу. Також використовуються для швидкого доступу до основних пунктів меню, вони позначені блакитним кольором. Для цього натискається кнопка меню, а потім відповідна клавіша. Тепер щодо U V вісімдесят два. Частина клавіш є ідентичною до попередньої моделі, функції підтримуються такі самі, але є деякі відмінності. По-перше, клавіші A B – це окремі кнопки пі ті ті для кожного рядка, тобто для відповідного діапазону. Клавіша F – короткочасне натискання вмикає-вимикає еф ем-приймач, натискання з утриманням вмикає функцію алярм. Клавіша M, ось вона, це увімкнення-вимкнення світлодіодного ліхтарика. Тривале натискання призводить до вимкнення шумоподавлювача, так звана функція монітор. Клавіша меню все те саме використовується для входу в меню, а також для підтвердження змін у налаштуваннях. Клавіші Exit A B використовуються для виходу з меню, а також для перемикання активних приймачів рядок A, рядок B. У режимі еф ем радіо цією клавішою можна перемикати частотні діапазони.
Цифрові клавіші, клавіші вгору вниз, аналогічно, все те саме до моделі п'ять R. І клавіша решіточка, ось вона. Ця клавіша може використовуватися для миттєвого перемикання потужності передавача, і це дещо нове порівняно з моделлю п'ять R. Що саме мається на увазі? На відміну від більш простої моделі п'ять R і більш бюджетної, ця модель вісімдесят два підтримує декілька рівнів передавання. Максимально, як я казав, це вісім ват, але також вона може працювати при потужності п'ять ват і один ват. І саме ці рівні ви перемикаєте клавішою решітка. На екрані зміна відображається за допомогою індикатору L. Коли він є, значить ввімкнена мінімальна потужність, його відсутність означає увімкнення максимальної потужності. Зауважте, що для перемикання режимів V F O M R, частотний або канальний, у цій моделі не передбачена спеціальна клавіша. Тому зміна даних режимів відбувається так. На вимкненому пристрої натискається та утримується клавіша меню, потім пристрій вмикається, вимикач-вмикач ось тут і тут також на моделі п'ять R. І після цього відбувається зміна режимів на вісімдесят другій моделі.
Всім привіт! Зараз ми знаходимося у місті Київ та будемо робити тест дальності та якості рації Baofeng U V вісімдесят два та U V п'ять R. Е, я буду від'їжджати далі. Зараз у нас стоїть нуль кілометрів. Буду від'їжджати та побачимо, на яку дальність та з якою якостю буде зв'язок. Поїхали! Будемо робити перевірку спочатку рації п'ять R, потім вісімдесят два. Зараз ми від'їхали на п'ятсот метрів та перевіримо зв'язок на рації п'ять R. Прийом, прийом, як чутно. Плюс, давай перевіримо на іншій рації. Прийом, прийом, як чутно. Плюс, від'їжджаю далі. Зараз я вам покажу, скільки ми проїхали. Прийом, прийом, як чутно, як зв'язок. Більш-менш чутно мені, так, є поміха, але щось чутно. Перевіряємо на іншій рації. Прийом, прийом, як чутно, як зв'язок.
Гарно чутно. Бачимо, що на вісімдесят другій моделі чутно добре. Їдемо далі. Зараз наближаємось до відстані три кілометри. Перевіримо зв'язок на п'ять ер. Прийом, прийом, я від'їхав майже на три кілометри. Як мене чутно?
Прийом. Так само чути непогано.
Добре. вісімдесят друга модель. Прийом, прийом, як чутно?
Плюс, плюс, чутно гарно.
Добре. Перевіримо ще раз зв'язок. Прийом, прийом, як чутно? Угу. Бачимо, що на трьох з половиною модель п'ять ер вже зв'язку немає. Перевіряємо на вісімдесят другій. Прийом, прийом, як чутно тут? На вісімдесят другій три з половиною проїхали, чутно ще більш-менш нормально. Їдемо трошки далі. Покажу вам. Добре. Від'їхали майже на чотири кілометри, ще був поворот. Перевіримо зв'язок. Прийом, прийом, як чутно. Бачимо, що чутно, але вже є невеликі поміхи. Їдемо трошки далі. Я так думаю, що чотири кілометри проїдемо, тут ще поворот. Місто, я гадаю, що десь чотири кілометри і зв'язок буде десь вже поганенький. Прийом, прийом, майже чотири кілометри, як зв'язок, як мене чутно. Мене начебто чутно непогано, але я чую вже не дуже гарно. Прийом, прийом, як чутно, перевіряю ще раз зв'язок. Ми бачимо, що чутно гарно, але я вже під'їхав до моста, який перекритий, вже буду повертатися. На чотири кілометрів в нас зв'язок чутно, більш-менш нормальний. Я гадаю, що у місті п'ять кілометрів буде точно.
Підсумовуючи, це якісні функціональні моделі, але вони без шифрування A E S. Вони добре підійдуть для волонтерів, для роботи тилових підрозділів. вісімдесят друга, вона більш потужна і дає більшу дальність зв'язку, а на пониженій потужності передавання вона довше працює. Також вони мають відповідне співвідношення в цінах. Сподіваюся, інфа в цьому відео була корисною для вас. Звертайтеся з будь-якими технічними запитаннями, наші контакти в описі до цього відео. Наближаємо нашу перемогу разом. Дякую за увагу.